Сторінка та її наповнення. Проговоримо декілька важливих пунктів, які потрібно прийняти до уваги. Перше – це назва вашої сторінки. Якщо ви створюєте нову, то вона має бути максимально проста, зрозуміла і легко читається. І тут ви можете зрозуміти, що коли ми створювали назву нашого магазину, ми цим правилом не користувалися, тому що назва мільйонер на англійській мові дуже важко пишеться, це одинадцять букв, а потрібно, щоб це було шість максимум і легко читабельні. Наступний пункт – це шапка профілю та її опис. Він має бути стислий і короткий, ми і так обмежені кількістю символів, він має відрізнятися від інших. Не потрібно писати банальні речі, це якісний товар, кожен магазин може це написати. Подумайте про те, чим ви можете відрізнитись, яка ваша є унікальність та особливість. У вас може бути безкоштовна доставка, або ви розумієте, що у вас є якийсь унікальний товар або унікальна послуга. Ви можете привести в цифрах приклад, скільки клієнтів вже з вами працювало, скільки ви там зробили відправок, дев'ять тисяч і щось таке, що може зачепити увагу вашого клієнта. Третій пункт – це швидкість відповіді. Саме на сторінці люди можуть бачити вашу відповідь в коментарях, наскільки ви реагуєте швидко, наскільки ви відповідаєте не банально сухо відповіли в Дірект, як деколи відповідають наші менеджери, а особливо до кожного клієнта. Він, вони ж питають про різне, і можна відповісти в коментарях, тому що інший клієнт, який прийде з реклами, він буде дивитися і читати коментарі. Я люблю зайти на бренд, і якщо я бачу багато коментарів, почитати і подивитися ці відповіді, тому що е, можу знайти для себе е, тканину, якщо хтось раніше про це запитав, ціну, якщо вона не вказана була в пості, і також якісь особливості про наш товар. Е, четвертий пункт – це highlights або вічні історії, які під шапкою профіля. Їх можна використовувати як навігацію на сайті. Розділяйте ваші товари по категоріям, ваші послуги по різним категоріям. До прикладу, якщо в нас одяг, це курточки, спортивні костюми, це зручно. Людині потрібно джинси, і вона заходить в highlights, де видно всі актуальні джинси. Важливо, не забувайте старі сторіс не актуальні видаляти, тому що людина, заходячи на кружочок, бачить перше сторіс, яке було загружене з самого початку. І якщо я бачу, що там сто вісімдесят шість тижнів, і у вас тим паче немає цього товару в наявності, тоді такі е, історії видаляйте з ваших highlights. Якщо ж у вас е, є цей товар, який ви загрузили сто вісімдесят шість тижнів, тому що ви періодично повторюєте е, певну модельку, просто беріть, видаляйте та оновлюйте, щоб не було е, супер суперстарого завантаження, людину це може відштовхнути, розуміючи, що це якась там стара модель. В хайлайті важливо виставляти наші відгуки. Людина, побачивши відгуки, десятки людей, може зрозуміти, що нам можна довіряти, про нас гарно пишуть. Люди в відгуках пишуть про те, чи їм сподобався товар або послуга, вони пишуть, що вони задоволені, і це підвищує рівень довіри наших наступних клієнтів. Ще ми можемо вказати графік роботи, терміни доставки, якщо вони в нас є швидкі, і якщо це офлайн-точка, до якої потрібно знайти шлях і дійти, ми можемо проказати людині шлях, як це зробити легко. П'ятий пункт – це загальний візуальний вигляд вашої стрічки. І хочу сказати, що колись були модні персети, це такі накладки з фільтрами, коли було все супер штучно в одному тоні, або чорно-білий, або хтось там в бірюзовий сильно вдавався. Це дуже штучні. На сьогоднішній день актуально натуральність, натуральні кольори, це може бути натуральна обробка і не супер вилизано. Взагалі в тренді показувати якісь бекстейджі, показувати life, от справжнє життя, ви можете команду, пакування, це все класно виглядає і супер вилизані сторінки, де ідеальні строгі моделі, це вже не тренд. І можуть використовувати дизайнерські преміум лінійки, а більшість брендів, навіть всесвітньо відомих і всеукраїнських, вони за натуральність, за різні розміри, за різну вікову категорію своїх клієнтів. До прикладу, приведу відео Ricky Hype. Це класно, коли ви молодіжний бренд спортивного одягу, але знімаєте і показуєте, що ось такі люди в старшому віці, вони можуть теж круто виглядати в вашому одязі. Також є тренди, коли плюс сайз, це чер сімнадцять, одне з останніх, у них завжди були розміри на маленьких худеньких дівчат, вони зняли дуже круту колаборацію з Казкою і показали у відео, що вони випустили нову лінійку великих розмірів від свого бренду. Як зрозуміти, що ви робите класний контент і у вас високий рівень залученості? Для цього є спеціальний показник, він називається Е Р. Як його прорахувати? Ми беремо кількість лайків, коментарів, збережень за декілька постів і додаємо. Це може бути десять постів. Потім ділимо, якщо це десять, на десять, щоб зрозуміти середній кількість реакцій лайків на одному пості, і ділимо це все на нашу кількість підписників. Тобто в нас вийшло, що на одне сторіс в нас разом з лайками, коментарями та збереженнями в середньому на один пост тисячу є реакцій. І ділимо на наші десять тисяч підписників, множимо на сто і отримаємо наш відсоток Е Р. В цьому випадку виходить десять відсотків. Нормальний рівень залученості для магазина – це в середньому два відсотки.
Підсумуємо. Взагалі спостерігайте за класними брендами і слідкуйте за трендами, повторюйте їх, вони змінюються. Сьогодні це натуральність, через рік це може бути штучність і штучний інтелект. І не жалійте гроші, які ви вкладаєте в ваш контент, тому що це ваша вітрина. Якщо в магазині офлайн ми вкладаємо гроші в ремонти, в вішаки, в стойки, то тут ми вкладаємо гроші в створення відео, в створення фото якісного. Чим дорожчий ваш є контент і гарніше він виглядає, тим дорожче ви зможете продати ваш продукт.